Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. У сьогоднішньому відео я покажу вам свої процеси, покажу, над чим працюю, що в'яжу, а також покажу вам невеличкі готові роботи і поговоримо трішки про плани на в'язання. Але перш за все хочу розповісти, чому знову ж таки на моєму каналі так довго не виходили відео. До речі, хочу вам подякувати за те, що ви не відписуєтесь від мого каналу. Мені дуже приємно і це мене неймовірно мотивує знімати. В перший час у мене, звісно, не було можливості знімати зовсім, але ось зараз вже з'явився в мене час, з'явилась така можливість, і я нарешті маю змогу познімати для вас відео. Тож дякую вам, ви моя підтримка і мотивація. Розпочнемо все по порядку. Розпочнемо з того, що я прийняла дуже важливе рішення, і ми з донечкою нарешті переїхали. Так, дівчатка, ми повернулися з Польщі в Україну і тепер проживаємо в чудовому місті Івано-Франківськ. Нарешті ми вже влаштувалися, все в нас добре. Перший час ми проживали в моєї подруги, поки не влаштувалися, там садочок, робота. Але зараз вже все добре, ми вже переїхали в свою орендовану квартиру, ми знайшли житло, переїхали, донечка ходить в садочок, я вже вийшла на роботу, все добре, ми вже звикли трошечки до ось цього режиму, дім, садочок, робота, тому що я сама, мені трошечки важко з цим, але вже в мене навіть є час, <laughs> щоб трошечки для вас знімати, і на в'язання також час є. Тож, я в'язала, за цей час я вже зв'язала 10 пар шкарпеток для наших хлопців, в мене їх вже немає, вони поїхали до Марусі, зігрій лапки котика, і вже гріють наших хлопців. В мене є фото, я, можливо, пізніше вам його вставлю, коли буду розповідати про шкарпетки, які в'яжу зараз. А також покажу вам плед, <laughs> який мав би бути пледом, але став не пледом. Тож трошечки розповім вам про своє в'язання і покажу, що в мене ще в процесах. Сподіваюся, вам буде цікаво переглянути це відео, ви гарно проведете час. Тож бажаю вам приємного перегляду. І в кінці ми з вами зустрінемося і ще трошечки поговоримо про плани на моє в'язання.
Так, дівчатка, принесла вам показати шкарпеточки. Що в мене тут? В мене одна пара вже зв'язана, вже вона випрана. Ось така дуже гарненька, таке яскраве сонечко світе. У мене тут болгарський зачин. Ось така дуже гарненька пара. Це новенька пряжа YarnArt Forever. Вони у мене тут майже однакові, трішечки різні мисочки. Тут потрапив цей бірюзовий колір, а тут ні. Але вони однакові по розміру. Вже я їх випрала. Дуже цікаві, я полюбляю цей бусковий колір. І, звісно, я не могла пройти мимо, коли побачила цю пряжу. Тут такі яскраві смужечки. І ось так за шкарпеточку на 37 розмір вони в мене трапились два рази. І такі великі секції просто бускового кольору з такими цяточками і гарненькими переходами. Моя улюблена п'ятка Стронг. Це шкарпеточки для мене. І що я хочу сказати? Я планую в цьому році зв'язати собі як мінімум ще 6 пар шкарпеток, щоб в мене було <laughs> 10 їх, а то і більше. В мене в цьому році взимку було 5 пар шкарпеток і одні слідочки. І мені не вистачає. Я взимку активно їх ношу, і мені трошечки їх як замало. Хочеться, щоб їх було багато, щоб я могла їх носити, прати, ну, тому що взимку все довше сохне. Тож я вирішила, що мені не вистачає шкарпеток. Буду активно нав'язувати шкарпеточок саме для себе на цю зиму. Плюс до того я хочу в цьому році спробувати новеньку якусь шкарпеткову пряжу. Дуже мрію про пряжу Опал. Хочу хоча б один моточок якийсь собі придбати. Тому буду над цим активно <laughs> працювати. І ось перша пара в мене вже зв'язана і відправляється до мене в кошик чекати наступної зими. І я розпочала, поки не було мені що в'язати, в мене є шкарпеткова пряжа, ще десь моточки 4 точно є в запасах, і я розпочала знову ж таки шкарпеточки. Ці шкарпетки я в'яжу з такою французькою п'яточкою. Вони ще не випрані. Я ще в'яжу другу шкарпетку, перша повністю готова. І я в'яжу ось вже другу. Ще мені тут 20 рядочків, а може 15, я вже трошки пров'язала, і я буду вже вив'язувати мисочок.
Тут я зробила звичайний набір. Сподіваюся, що він гарненько тягнеться, нормально. Це пряжа Alize Artisan. Етикеточку вже я десь згубила, тому колір вам не підскажу, але він там такий один в палітрі. Дуже гарненький, я давненько його хотіла, до речі. І це ось вирішила все ж таки з нього зв'язати шкарпеточки для себе. І в мене буде залишок, тому що в мене розмір 37, 100-грамового моточка мені вистачає, і в мене величенький такий залишок. І ось з цього залишку я, напевно, і донечці такі зв'яжу, буде в нас такий family look. В'яжу, до речі, на спицях Тріо, замовила собі, на тему замовляла, розмір 2,5, бо мої спиці 2,5 на тросику, прийшов їм кінець. <laughs> У мене там від'єднався той тросик, ну вони були недорогі, тому мені не шкода. Я все ж таки хочу придбати собі спиці мої улюблені від Drops, ось ці Nova Metal. Я їх люблю, в мене є вже багатенько розмірів і хочу 2,5 також придбати, тому що я люблю в'язати шкарпетки методом Magic Loop. Хоча і на спицях Тріо мені досить зручно в'язати. Тож, ось такі шкарпеточки в мене зараз в роботі, і в планах є ще <laughs> дуже багато варіантів шкарпеток. І одні із них це все ж таки я хочу зв'язати собі шкарпетки з тюльпанчиками. Зараз якраз весна і такий настрій <laughs> гарний, весняний, що я хочу зв'язати. Але в мене немає зелененької пряжі. Якщо на бутончик в мене є якась там пряжа, не червона, але буде квіточка така, як більш такого ягідного кольору, виноградного такого. В мене є така пряжа, і це буде гарно для бутончика. А ось зелененької пряжі в мене в запасах немає, тому я дозамовлю зелененьку пряжу і плюс якусь основну світленьку, і зв'яжу собі ще шкарпеточки з тюльпанчиками. Тож, ось такі в мене плани на найближче в'язання саме по шкарпетках. І ось ці я також скоро дов'яжу. Буду працювати над пледиком, і коли мені вже буде важко його в'язати, тому що вже він досить величенький, то я буду в'язати ось ці шкарпеточки.
Дівчатка, в мене тут просто скарб. <laughs> Зараз вам розповім, що це за пряжа, звідки вона в мене і що я планую з цього в'язати. Я вам вже розповідала, що ми з донечкою переїхали, проживаємо зараз ми в орендованій квартирі, і ми заїхали в квартиру, в якій нічого, окрім меблів, не було. І ми з часом потрошечку робимо для себе тут затишок та комфорт. В кімнаті вже більш-менш в нас все з'явилося, в нас вже є там подушки, ковдри, пледи, все є, кімнату ми облаштували, а тепер дійшов час до балкону. Взимку ми сюди не виходили, тут прохолодно, він не обігрівається, і взимку ми сюди дуже рідко виходили. А зараз потеплішало, і ми все частіше виходимо сюди пити чай, тому що в нас на балконі є два ось таких зелених крісла. Але вони, дівчатка, нічим не застелені, і я хотіла сюди купити якісь два пледика, щоб застелити їх. Але пледики такого розміру я знайти не можу, а звичайний тут не дуже гарно виглядає. Тож я вирішила, чому б самостійно не зв'язати їх такого розміру, як крісло. І почала думати, з чого мені в'язати, чи придбати акрил, чи, можливо, в'язати з напівбавовни Ярнарт джинс, щоб і бюджетно вийшло, і гарненько. А потім згадала, що у мене є ось така чудова пряжа, мені її подарували. Цю пряжу мені подарувала мама моїх друзів, дуже велике їй дякую за це. І це пряжа, дівчатка, ще вироблена ще за часів СССР в місті Чернігів. Уявляєте, скільки вона зберігалася? Але при цьому вона в чудовому стані. Я спочатку хотіла в'язати із ось цієї зелененької. Дуже вона мені сподобалась і вона підходить під колір моїх крісел. Але цієї пряжі в мене є тільки 3 моточки. Тут моточки по 200 грамів, на 200 грамів 600 метрів, і 3 моточків на 2 крісла мені не вистачить. Тож я вирішила, що з цієї пряжі, можливо, пізніше буде такий килимочок, також сюди на балкон, зв'яжу з неї килимочок, можливо. Потім хотіла з ось цієї ягідної, в мене її також багатенько. Вона дуже гарна, вона твідова. Такий виноградний колір, і тут такі рожеві, сині, світло-сірі, темно-сірі твідинки ось ці. Немає десь з неї етикетки, етикеточка на ній дуже була стара, і я познімала їх.
Винесла я її сюди на сонечко, і мені здається, що ось зелена просто чарівно, а ця якось дуже темна. Не хочеться так затемняти тут простір. І в мене була ще ось така молочна. В мене її найбільше, в мене є таких 5 моточків і дві пасмочки такі більш світлішого кольору. Я хотіла в'язати спочатку в дві ниточки. Але ця пряжа, вона така, це напіввовна, вказано, що тут 41% вовни, і вона така грубенька і сухувата. В дві ниточки виходить дуже грубо. Тому я вирішила взяти спиці 3,5, в'язати в одну ниточку, але візерунком. Пізніше вам покажу, який все ж таки візеруночок я обрала і що в мене з цього виходить. Я, якщо чесно, вже розпочала це робити, розпочала вже своє в'язання, навіть без прання зразка. Але зразочок я все ж таки виперу, тому що я планую сам пледик прати в пральній машині. І боюсь, що він може зіпсуватися, тому я все ж таки на зразочку спробую. Хочеться дуже сильно, щоб прання пом'якшило цю пряжу. Я сподіваюся на те, що прання її трошечки пом'якшить, і буде все чудово. Але спробую на зразочку, тому що я планую в'язати пледики 55 см на 140, і мені буде дуже шкода, якщо я його повністю зв'яжу, виперу навіть на режимі вовна, і він якось там зіпсується. Тому що пряжа для мене нова, я ніколи з нею не працювала, тим паче вона так довго зберігалася. Не знаю, як вона себе поведе в пральній машині. Тож я на зразочку все ж таки це випробую. Колір чудовий. Я спочатку не хотіла такий світлий в'язати, але все ж таки цієї пряжі в мене найбільше, і я думаю, що буде дуже гарно. Я вже виносила сюди зразочок, подивилася, як це буде. Мені здається, що це буде дуже і дуже гарно. І ще в мене ось тут така є синя тканина на ось цих боковинках. Тут шкіряні боковинки на цих кріслах, і вони вже не в дуже гарному стані, вже там місцями є дірочки і видніється цей наповнювач, тому я думаю, що їх застелили ось цією синьою тканиною, але я хочу її також прибрати. І якщо мені вистачить пряжі, зв'язати ось такі боковинки від пледів. І буде такий в мене авторський плед <laughs> для крісел. Тож, ось така ідея в мене поки що в голові. Подивимося, що в мене з цього вийде. Звісно ж, покажу вам пізніше, що за візеруночок я обрала, що в мене вже з цього виходить. І потім подивимося фінальний результат, як буде в мене тут затишно і гарно.
Після того, як я все це зв'яжу. Звісно, це процес не швидкий, тому що я в'яжу тільки перший пледик, мені потрібно два, але з часом, з часом вже буде тут дуже і дуже гарненько. До речі, напишіть, чи працювали ви колись з такою ниточкою, яка так довго зберігалася, тому що я вражена, скільки років зберігається пряжа і вона чудово виглядає. Мені дуже сподобалося з нею попрацювати. Звісно, вона суховата, в'язати не так легко з неї, але мені сподобалося. Я люблю таке щось давнє, мені це нагадує завжди про ті часи, коли в'язала бабуся моя. Ну, це дуже приємно було отримати такий подарунок і спробувати все ж таки пов'язати із такої ниточки також. І хотіла ж вам ще показати, який я зробила куточок для донечки. Тут моя творчість у всій красі. Цей килимочок я вам вже показувала, я його зв'язала ще в Польщі, ми його забрали з собою. А ось цей, це ж той плед «Африканська квітка», <laughs> який я планувала як пледик для донечки. Але потім все ж таки ми вирішили, що це буде такий килимочок в її ігрову зону, в її такий ігровий куточок. В мене були відв'язані всі квіточки, це було найлегше, <laughs> я дуже полюбляю їх в'язати, мені подобається, але об'єднувати це ще той квест. Я тут вирішила об'єднувати гачком.
Раніше в мене вже третій такий пледик, і я раніше об'єднувала голочкою, а тут вирішила гачечком. Ось такі гарненькі доріжки виходять із косичок. Дуже все охайно в мене вийшло, але це, звісно, дуже кропітка робота. Він в мене майже місяць лежав ось так розкладений на дивані, щоб я могла після роботи потрошку його об'єднувати. І ось я нарешті завершила цю роботу, і він прикрашає куточок моєї дитини. Дуже гарно вийшло, мені подобається. І я задоволена, що зробила такий куточок для донечки. Це її більш організовує збирати свої іграшки. Раніше вона гралася в мене по всій кімнаті ними, іграшки були всюди, а тепер вона навіть сама складає все по місцях. Ми купили їй сюди такі коробочки і купили, і в мене були з-під пряжі, ось я поставила їй, і вона сама тепер складає свої іграшки. І в нас завжди такий порядок. Вона ними грається, а потім їх складає. Тож ось так дуже гарненько вийшло. Ось така робота, дівчата, в мене вже пророблена. Це ці самі пледики, які я в'яжу на крісло на балкон. Це в мене перший, але вже майже він на фінальній стадії. Я розпочала в'язати відразу і вже ось так багатенько пров'язала. Я вже тут собі відмітила маркерочком 1 метр. І вже мені треба 1,40 м, вже я трошки пров'язала, скоро буду завершувати. І візеруночок я обрала ось такий, це подвійний рис. Це візерунок, який з обох боків виглядає однаково, але в мене, дівчатка, він виглядає з обох боків по-різному. Це ось так на виворотній стороні, це так на лицевій. Чому? Тому що я, ось так він після прання трошки ще потягнеться і буде зовсім гарненько. Я пров'язую лицеву петлю з хрещеною петлею. Тобто цей візерунок у нас тут одна лицева, одна виворітня, потім ще ряд вони повторюються і потім вони змінюються. Там, де виворітня стає лицева, там, де лицева стає виворітня. І ось коли ось ця зміна відбувається, я пров'язую лицеву з хрещеною виворітньою петлею. Якось так, напевно, не зрозуміло пояснила, можливо, я потім ще в відео покажу, як це я роблю. І мені такий варіант подобається більше, аніж ось такий. Тому що якщо в'язати як зазвичай, то він буде з обох боків ось такий. Мені так не дуже подобається, він якийсь стає незрозумілий. А так він якось більш такий фактурний і гарненький. Тож ось так. Як вам візеруночок? Трошечки тут все діркаве, але мені здається, що прання це трошечки виправить. Проте він такий м'якенький, приємний і не затовстий, і не затонкий. Бо якби я в'язала в дві ниточки, він би не був таким м'якеньким. Він би був просто грубим таким. А так він дуже приємний і ніжний. Мені дуже подобається, що виходить. Я ще казала, що хочу ось тут боковинки ці в'язати. Пряжі мені вистачає. Ось тут у мене закінчився перший моток, 94 сантиметри вийшло, чи 90, щось таке. Тож мені вистачить, в мене 5 моточків. Мені точно вистачить і на два пледика, і на ці боковинки. Тож я, напевно, відв'яжу спочатку два пледа, а потім буду робити вже ці бока для цих пледиків. Тож ось так. Клас. Залишилось тільки випрати зразочок і подивитися, як зміниться ця пряжа і чи зміниться взагалі після прання в пральній машині, бо я планую прати їх саме в пральній машині. Тож ось так. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі в'язані речі в інтер'єрі? Чи ви би краще обрали покупні якісь пледики, аніж в'язання? Мені просто дуже подобаються, і я тому в'яжу. Мені дуже подобається, коли така є ручна робота є в інтер'єрі дому. Він для мене завжди стає таким затишним якимось. Ну, тому що відразу розумієш, скільки було сил в це вкладено. Мені подобається дуже. Напишіть, як вам подобаються такі пледики.
Так, ну що ж, ви переглянули всі підзйоми, які я для вас знімала. Будемо чекати, що ж в мене вийде там з пледами. Я думаю, вони будуть неймовірно гарними, але про це ми дізнаємося вже в наступних відео, коли я їх дов'яжу. А зараз хочу трошечки з вами поговорити про плани на найближчий час. Хочеться дуже сильно мені зв'язати кардиган для донечки в садочок. І донечка обрала жовтий колір. Ми ще пряжу ще не придбали, просто в інтернеті переглядали. І я сказала, що тоді треба знайти спочатку гудзики, бо гудзиків жовтого кольору в мене немає.
Тож ми почали шукати, і гудзики ми вже знайшли, вони вже у нас, тепер залишилось тільки замовити пряжу і розпочати в'язати. Тож буде якийсь жовтенький кардиганчик, зараз поки що думаю, якою конструкцією я його буду в'язати, яка буде планочка, тому що я, скоріш за все, буду в'язати регланчиком зверху, але думаю, <clears throat> яка буде горловинка і планка. Тож, поки пряжу я ще не замовила, ще є час подумати. Але колір точно жовтенький. Потім хочу собі я футболочку якусь <laughs> і знову, дівчатка, смугастик. Я дуже полюбляю смугастики, а тут ще й Світланка з каналу «Давай пов'яжемо» почала в'язати смугастики. І ну, дуже я люблю її відео, я постійно їх дивлюся, не пропускаю, бо я там постійно знаходжу якесь натхнення. <laughs> І цього разу знову я захотіла собі також футболочку. Я ще думаю, будуть ці полосочки, смужечки однакові чи різні, ще не знаю, але кольори я вже обрала. Це буде білий та малиновий. Мені здається, буде дуже гарно. Єдине, за що я переймаюся, щоб вона не полиняла. Ось ця малинова пряжа на білу. Тож я замовлю і спробую зв'язати зразок і випрати його, щоб подивитися. Обрала пряжу Gazzal Baby Cotton. Мені вона дуже подобається. Я з неї вже в'язала собі майки, футболки. Мені вона взагалі подобається саме для такого процесу, <laughs> як футболка. Тож, ось такі плани. Пряжу я обрала, просто ще не замовила. Сподіваюся, що в наступному відео, можливо, вже щось із цього розпочну, якщо пряжу замовлю, вона до мене швиденько приїде. Тож, ось такі плани. Більше поки нічого не планую, тому що, знову ж таки, пряжі в мене немає. Я подов'язувала всю свою пряжу перед тим, як переїхати, щоб не вести з собою дуже багато всього. Тож привезла я буквально декілька моточків, і тепер все, що я планую, мені потрібно докуповувати для цього пряжу, тому що в мене в запасах буквально декілька моточків вдома. Ну і, звісно ж, шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу на постійній основі. І я вже, напевно, розповіла, що для зими я планую мінімум 6 пар ще собі дов'язати, бо мені не вистачає, катастрофічно не вистачає шкарпеток, але я їх ношу, люблю, тому я буду продовжувати їх в'язати і навіть влітку. Тож, ось такі плани, ось таке відео у мене вийшло. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною, що ви чекали на мої відео, і також сподіваюся, що мені буде вдаватися знімати їх і надалі. Тож я дякую вам за перегляд, підтримайте, будь ласка, мене вподобаєчкою, якщо відео вам сподобалось, підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити мої наступні відео. Сподіваюся, що вони будуть зовсім-зовсім скоро. До зустрічі і бажаю вам всього найкращого.